І так, сьогодні у нас дев'ятий урок математики четвертої частини. Тема нашого уроку – круглі трицифрові числа. Тисяча. Таблиці множення числа два і ділення на два. Віднімання двоцифрових чисел з переходом через розряд. І так, круглі числа від ста десяти до тисячі. Що ми робимо? Читаємо числа від ста десяти до двохсот у прямому порядку. Числа від двохсот десяти до трьохсот читаємо у зворотньому. Натискайте на паузу та починайте читати. Так, далі. Обведіть в таблиці числа, у яких цифра розряду сотень дорівнює найменшому натуральному числу. Що це за числа? Правильно, сто десять, сто двадцять, сто тридцять, сто сорок, сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят, сто дев'яносто. Тому що найменше натуральне число один, а якщо в сотні стоїть один, то так і починається. Третє завдання. Навчальна одиниця. Необхідно вивчити на пам'ять. Усі натуральні числа записані в порядку зростання, починаючи з одного, за умови, що кожне наступне число більше від попереднього на один, утворюють ряд натуральних чисел. Ряд натуральних чисел є нескінченним. Читаємо три рази, відтворюємо з пам'яті. Натискайте на паузу та працюйте. Скільки круглих трицифрових чисел стоїть у натуральному ряді між числами сто десять та сто дев'яносто? Запишіть, будь ласка, ці числа та назвіть їх. В записаних числах підкресліть цифру розряду сотень, а цифру розряду десятків обведіть у кружечок. Натискайте на паузу, працюйте. І так, порівняй величини за допомогою знака менше, більше або дорівнює. Четверте завдання. Давайте пригадаємо.
Що в одній добі двадцять чотири години, в одній годині шістдесят хвилин, в одній хвилині шістдесят секунд. І так, натискаємо на паузу, працюємо. Сторінка сорок шість. Таблиця множення числа два і таблиця ділення на два. Повторюємо вголос разом з диктором, для того, щоб запам'ятовувати.
два помножити на один дорівнює два. два помножити на два дорівнює чотири. два помножити на три дорівнює шість. два помножити на чотири дорівнює восьми. два помножити на п'ять дорівнює десяти. два помножити на шість дорівнює дванадцяти. два помножити на сім дорівнює чотирнадцяти. два помножити на вісім дорівнює шістнадцяти. два помножити на дев'ять дорівнює вісімнадцяти. два помножити на десять дорівнює двадцяти.
Так, а тепер таблиця ділення. Повторюємо вголос.
два поділити на два дорівнює одному. чотири поділити на два дорівнює двом. шість поділити на два дорівнює трьом. вісім поділити на два дорівнює чотирьом. десять поділити на два дорівнює п'яти. дванадцять поділити на два дорівнює шести. чотирнадцять поділити на два дорівнює семи. шістнадцять поділити на два дорівнює восьми.
вісімнадцять поділити на два дорівнює дев'яти. двадцять поділити на два дорівнює десяти.
Повертаємося до нашого зошита. Добери таке число, щоб рівність була правильна. два потрібно помножити на скільки, щоб отримати дванадцять? два помножити на вісім скільки буде? А два на десять? двадцять ділимо на два. Скільки отримуємо? Яке число потрібно поділити на два, щоб отримати чотири? чотирнадцять ділимо на два і отримуємо. Молодці! А тепер повторюємо алгоритм письмового віднімання числа з переходом через десяток. Читаємо разом з диктором.
Алгоритм письмового віднімання двоцифрових чисел з переходом через розряд. Запиши числа так, щоб одиниці були під одиницями, а десятки під десятками. Постав знак мінус на лінії між першим і другим числами. Замість знака дорівнює під від'ємником постав риску. Виконай віднімання за розрядами. Від одиниць відніми одиниці, а від десятків – десятки. Віднімання починай з одиниць. Міркуємо так. Від трьох відняти сім ми не можемо. Беремо один десяток із чотирьох десятків і, щоб не забути, ставимо одиничку над розрядом десятків. Один десяток і три одиниці – це тринадцять. Від тринадцяти відняти сім дорівнює шести. Пишемо цифру шість на місці одиниць. Відніми від десятків десятки. Міркуємо так. У нас залишилося три десятки. Від трьох відняти два дорівнює одному. Пишемо цифру один на місці десятків. Отримуємо число шістнадцять.
Так, а тепер давайте разом розв'яжемо приклади. тридцять шість відняти дев'ятнадцять. Від шести дев'ятнадцять не віднімається, тобто займаємо один десяток у трьох десятків. шістнадцять відняти дев'ять – сім.
три відняти один буде два, а ще один десяток ми займали, тобто отримаємо один. Далі вісімдесят сім відняти п'ятдесят вісім. сімнадцять відняти вісім – дев'ять. А вісім відняти п'ять буде три, а ще один десяток брали, тобто буде не три, а два. Будь ласка, два приклади.